Глава ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що Москва не має наміру направляти війська на територію України, навіть якщо російська влада визнає вибори президента України двадцять п'ятого травня нелегітимними. Про це Лавров сказав у середу. Того ж дня в Брюсселі в дипломатичному представництві ЄС повідомили, що саме від подальших кроків Росії залежить третя економічна хвиля санкцій і, зокрема, удар по «Газпрому» і його керівникам. Це важка артилерія, на яку поки європейці не наважуються. Докладніше Михайло Малий.
Битва за Україну переросла у битву за космос. Росія б'є по США санкціями на орбіті, лякаючи Вашингтон припиненням поставки двигунів для ракет. І погрожує відключити усі наземні станції американської системи джі пі ес на території Росії. За справу взявся яструб Володимира Путіна, віце-прем'єр Дмитро Рогозін, який опікується космосом і обороною. Він регулярно оголошує свої войовничі плани в Твіттері, який розробили американці.
Призупинення з першого червня діяльності станцій джі пі ес на території Росії не позначиться на якості сигналу, який отримують російські користувачі.
Таксисти, рибалки, туристи вже не уявляють своїх подорожей без джі пі ес. Москва стверджує, що зашкодить лише Пентагону, бо зіб'є точність до сантиметру, а похибка у десятки метрів для цивільних несуттєва. Система джі пі ес має п'ятдесят дев'ять супутників на орбіті. До них практично не дістатися.
Існує одинадцять наземних станцій. Е, от до них, звичайно, уряд має прямий вплив, тобто вони, будучи обесточеними, знеструмленими, там, при необхідності ще якимись іншими засобами заблоковані.
джі пі ес розроблялася Пентагоном для точного наведення зброї. Однак з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року частину системи зробили доступною для цивільних. За договорами тисяча дев'ятсот дев'яносто третього і дві тисячі одинадцятого років американці розмістили наземні станції в Росії. Тепер Москва хоче розмістити свою систему у США.
Роскосмос готовий до переговорів із США щодо рівноправної співпраці у розміщенні на їх території станцій ГЛОНАСС.
ГЛОНАСС почали розробляти ще радянські військові у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
Станом на сьогоднішній день от ця система нараховує двадцять чотири супутника, певне обладнання, але вона, по-перше, дуже локальна, оскільки вона в основному працює на території Росії.
Це дослідницька станція в Арктиці. Тут у надскладних умовах набагато краще за ГЛОНАСС проявив себе джі пі ес.
По моему вот первому утверждению, ГЛОНАСС, в общем-то, не оправдывает возложенные на него на сегодняшний день утверждение, что он более эффективен в полярных широтах. Но это очень и очень серьезные инвестиции нужны а, именно в наукоемкую часть ГЛОНАССа.
Набагато серйознішою загрозою для США можуть стати слова Рогозіна про припинення поставок російських ракетних двигунів ер де сто вісімдесят. Їх американці купують з дев'яностих років.
You can see it backing away. Uh,
Retreating from
Російський двигун стоїть на першій ступені американської ракети «Атлас п'ять», яка здатна доставляти на орбіту як цивільні вантажі, так і супутники-розвідники.
Two, one, zero. We have ignition and liftoff of the Atlas five rocket on the Landsat data continuity.
Роскосмос б'є у відповідь на погрози НАСА розірвати наукове співробітництво. Американці припинили польоти шатлів, тож астронавтів доставляють за гроші російські союзи. Ціна одного місця – сімдесят шість мільйонів доларів. Москва лякає взагалі відмовитись від експлуатації ем ка ес і в екстравагантний спосіб пропонує доставляти на неї астронавтів.
I think if we look past ten years assembling space.
Проаналізував санкції проти нашого космопрому, пропонує С Ш А доставляти своїх астронавтів на М К С за допомогою батута.
Натомість дописувачі соцмереж пропонують Рогозіну за допомогою батута запускати на орбіту російські супутники. Результат, пишуть, буде точно не гірший за регулярні провальні старти ракетоносія «Протон-М». Цього тижня він знову зазнав катастрофи. В результаті Росія втратила супутник зв'язку вартістю двісті мільйонів євро, який побудувала європейська компанія «Аструм». Попередні пуски «Протона» теж були невдалими. Торік через сімнадцять секунд після старту вибухнув «Протон» із трьома супутниками ГЛОНАСС.
Но что-то, кажется, идет не так. Что-то не так. Кажется, это будет катастрофа.
Катастрофою може закінчитися і курс Кремля на міжнародну ізоляцію. Без західних технологій не може існувати ані російський космос, ані оборонна промисловість країни. Проблеми вже почалися. Якщо Москва спробує зірвати президентські вибори в Україні, проблеми після третьої фази санкцій Заходу виникнуть і в інших секторах економіки.
Will sanctions have any impact?
Чи матимуть санкції якийсь вплив?
The answer is already are.
Відповідь так, вони вже діють. У першому кварталі цього року Росія недоотримала шістдесят три мільярди доларів інвестиційного капіталу.
In the first quarter of two thousand fourteen, sixty-three billion dollars in capital left the country as it Meanwhile, the Russian ruble has fallen to record lows.
Вартість російського рубля впала до рекордної позначки. Центральний банк Росії інвестував двадцять вісім мільярдів доларів тільки щоб втримати його подальше падіння.
The Central Bank of Russia has had to spend twenty-eight billion dollars just to keep it afloat.
Незважаючи на вплив санкцій, Росія не збирається звертати зі свого курсу. Глава російської дипломатії переконує весь світ у тому, що сепаратисти мають сісти за стіл переговорів разом з представниками США, Росії, Є С і України.
Мы с уважением относимся к волеизъявлению населения Донецкой и Луганских областей. Без подключения оппонентов режима к прямому разговору э, по вопросам выхода из кризиса ничего не получится.
Аби показати всьому світу свою підтримку України, у Києві цього тижня висадився дипломатичний євродесант.
Україні зараз нелегко, бо вам треба не лише захищати свою країну, а й проводити важливі реформи. Польща пройшла цей етап формування у дев'яностих. І якщо ми змогли, то і ви зможете.
Адвокат України в Європі Радослав Сікорський переконаний, з такими темпами реформ українці зможуть подорожувати до Європи вже без віз у середині наступного року.
А єврокомісар Штефан Фюле у Києві заявив про готовність Є С підписати економічну частину угоди про асоціацію з Україною вже двадцять сьомого червня. Тим часом не тільки Київ, а й Херсон відвідав глава шведської дипломатії Карл Більдт. Міністр не може збагнути, чи варті іміджеві перемоги Путіна мільярдних втрат Росії.
Найефективніші санкції проти російської економіки впроваджує саме президент Путін. Я маю на увазі колосальний відтік капіталу з країни. Це значно вагоміші втрати, ніж санкції, які може запровадити Є С.
Однак не всі в Європі готові відмовитися від мільярдних прибутків з Росії. Кораблі в крові біля посольства Франції у Києві – символ того, що під час агресії проти України Париж не може наважитися і розірвати контракт з Москвою на поставку вертольотоносців «Містраль» вартістю у мільярд двісті мільйонів євро. Цього тижня Європа визнала, що не готова і до економічних санкцій третьої хвилі проти «Газпрому». Комісар Є С з питань енергетики Еттінгер цінує енергобезпеку Є С понад усе і обіцяє до першого червня вирішити питання транзиту газу через Україну.
Російські партнери – найважливіші постачальники газу на ринок Євросоюзу. Так триває вже сорок років. тринадцять глав держав Є С прочитали листа від Путіна. Ми домовилися, що отримуватимемо газ через Україну і далі.
Тим часом в Прибалтиці тривають масштабні навчання НАТО «Весняний шторм».
I think after what we have seen uh, in Ukraine, no one can trust uh, the Russian so-called guarantee our presence in the air, at sea, and on the ground from the Black Sea uh, to the Baltic.
Я думаю, після всього того, що ми побачили в Україні, ніхто більше не зможе довіряти так званим гарантіям Росії щодо суверенітету і територіальній цілісності інших країн. Ми посилюємо свою присутність від Чорного до Балтійського морів.
А Росія біля українських кордонів у Воронезькій області планує провести військові авіаційні навчання. В той час, як в Україні обиратимуть президента, пілоти винищувачів тренуватимуться стріляти авіаракетами по наземних цілях. Піхоту і техніку від українських кордонів Росія також не відвела. Михайло Малий, «Факти тижня».